І так, народ, збираємо вітрогенератор, сам генератор, ВРШ під діаметр винта 5,20. Там лопасті лежать. Коротше, це наше ВРШ, яке ми тестували ще на нашому вітраку Альбатросі. Ну і сама конструкція кріплення оцього генератора ось із ступицею, коротше, з токосйомом. Я його закрив, бо вчора трошки прокрашував. Так, сюди ще буде доварюватися хвіст. Сьогодні докупимо трубу. І, в принципі, буде сама оця кришка, яка закриває повністю все. Ну, коротше, будемо щось пробувати тестувати. Зараз ще поїду, виберу пружину, бо була тут пружина, вона трошки м'ягковата, вона мені не подобається. Дуже рано уходить в защиту ВРШ. Так, в принципі, якось все. Зараз будемо це все збирати, ну і покажемо, коротше, вам, що то, як воно там.